Добрий день, мої шановні! Мене звати Наталя. Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні п'яте березня, середа. Як я вам уже неодноразово казала, з п'ятого березня я розпочну роботу з насінням баклажанів та перцю. Вирощую в цьому році трошки більше, як завжди, по кількості насіння, не по кількості сортів, а по кількості насіння. Тому що, як ви вже, хто постійно мене дивиться, знаєте, що в цьому році я буду продавати розсаду баклажанів, перців, квітів і томатів. Це буде наш такий дохід, сімейний дохід. Що я роблю? Коли у мене дуже трошки насіння, ну от як, наприклад, просто така одна пачечка і там, там десять насінин, або там отака пачечка і там нуль цілих три грама насінин, то я е, зазвичай е, ставлю там у маленьку скляночку і заливаю перекисом водню трьохпроцентним на тридцять хвилин, двадцять-тридцять хвилин. Ну, а потім вже там сію чи пророщую. Ну, а так як у мене буде багато, ось як ви бачите, я вже висипала і залила насіння баклажанів, це власного збору насіння, насіння із отакого сорту. Колись дуже давно я його собі виписала і так я його збираю. От. І що я роблю? Я заливаю марганцівкою. Буду заливати десь на годину до двох годин. Ось, отакий розчин марганцівки. Там ще трошки не, не розчинилось, буде чуть-чуть яскравіший. І я буду заливати на годину десь. На годину більше не потрібно. Ну, а потім я буду вам показувати, що далі. Поки не буду забирати ваш час, зараз повисипаю у підготовлені отакі тарілочки своє все насіння по сортам, залию його марганцівкою на годину, ну а потім уже далі буду вам все показувати, що я буду робити далі. Дорогенькі мої, казала, що все зроблю, а тоді покажу. Ну ось висипала ось одне насіння. Це м, Луміна, фірма Helios. Дивіться, гарної якості насіння. Тут по тридцять насінин було у пачечці, тут шість пачечок. Ну, тобто сто вісімдесят насінин. От. Деякі вже впали на дно, деякі ще трохи плавають. Ну, це не факт, вони, може, пересушені із-за того. Ну і ось що я, що я включаюся. Дивіться, каліфорнійське диво, фірма Яскрава.
Тут три грама до десятого десятого двадцять п'ятого року. Ну, тобто насіння свіже, все як треба, да, гарна дуже картинка. А тепер подивіться, якої якості там всередині насіння. Сміття, ну то півбіди, ну але ж три грама це ж також вага, так? Це кількість нашого насіння. І подивіться, якої якості насіння. Оце для мене буде тепер експеримент, що з цього насіння вийде. Подивіться, більшість насіння, ось дивіться яке. Чорне-чорне, ви подивіться. Воно цвіле, воно таке страшне. Як ви думаєте, можна таке насіння продавати людям? Га? Ви б хотіли б, щоб вам оце прийшло таке насіння? Ну що, робимо експеримент, побачимо, як оце насіння себе поведе, який відсоток із нього буде дійсно нормального. Ну що, мої дорогенькі, пройшло дві години після того, як я замочила своє насіння у розчині марганцівки. Отакий колір у розчина. Тобто він не дуже чорний, ну і не блідорожевий, такий яскравенький. От. Це для того, щоб набухло наше насіння і обеззаразилось зверху. Тобто воно не, не, не всередині, якщо там щось є, то це не панацея. Але зверху оболонку обеззаразить і набухло наше насіннячко. Хочу вам показати, дивіться, яка краса у мене сьогодні розквітла. Ось, бачите, мій амариліс чи гіпераструм, не знаю, я не дуже розумію, хто де, ну, амариліс, гіпераструм. Отака красота у мене сьогодні розквітла, порадувала мене своєю красою. Ну, це відступ. Що я роблю далі? Е, насіння за власне я знаю, що воно добре, воно свіже і воно зійде. А от це покупне з пакетиків, так як я вам показувала, що ось, бачите, яке оце ось насіння від фірми Яскрава, оце каліфорнійське диво, от воно якесь там зовсім не внушає довір'я ніякого. Ну, тобто будемо будити насіння. Що ми робимо? Ось принесла, дивіться, з кусочками льоду льодяну воду набрала. А тут у чайнику вскип'ятила я, е, вскип'ятила гарячу воду і наливаю в іншу баночку. Можна брати якийсь пакетик, там бувають такі із агроволокна, можна брати якусь тканинку, можна брати марлію, а дивіться, що я придумала. Оця штучка, де заварювати чай. Ось. Я у неї, я у неї приготувала одразу отакий лоточок, от, із е, паперовим рушником.
Ось чашка. І ось я беру насіння ранній перець Вікторія. Я беру акуратно, отак вицідюю оцю водичку, де воно набухало. От. Все, вицідила. Його потрібно промивати після марганцівки. Ну, так як ми будемо зараз його е, робити йому шок, це ми так будемо наше насіння, щоб воно нам поскоріше. Е, таким методом навіть старе насіння, якщо воно там давнє, або не дуже такої прям сильної якості, воно зазвичай пробуджується. Може не сто відсотків, але більшість насінинок. Я буду вам все-все-все показувати. Ну, трошки затримую вас, ну, не підготувалася, треба було зразу вже. Ну, хочу ж вам все докладно показати. Коли я просто ділюся своїм досвідом. Що я роблю і що у мене виходить. От. І, а може комусь теж захочеться зробити так, як я. Я просто вже такий метод випробовувала. От просто, коли мало насіння, я кладу його в перекись водню на півгодини і все гарно виходить. І не треба тоді оце заморочуватися. Коротше, ось у мене тут все насіннячко. Насіннячка сорта Вікторія. Показувала. Що ми робимо? Занурюємо в кип'яток і рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Виняли, зцідили його. І одразу у льодяну воду. Один, два, три, чотири, п'ять. І так робимо три рази. Знову гарячу. Один, два, три, чотири, п'ять. І в холодну. Один, два, три, чотири, п'ять. І знов у кип'яток. Один, два, три, чотири, п'ять. І в холодну. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер я це насіння викидую на серветку.
Виклала на серветку чи паперовий рушник і запшикую водичкою трохи. Не щоб там пливало це насіння, а просто було на вогкій оцій серветці. От. І зверху також закриваю цією ж серветкою і теж злегка його зволожую. Можна поставити у, е, в пакетик. Можна просто якоюсь закрити плівочкою. У мене ж є отакий бокс. І я в цей бокс, уже в минулому році так я робила, складаю всі свої коробочки. Коробочки підписані по сортам. Кожного дня ми приоткриваємо і дивимося, слідкуємо, щоб ця серветка оставалася волога і провітрюємо, щоб наше е, насіннячко не запріло, не зацвілося, ну, е, провітрюємо його. Як тільки побачимо, що в них з'явилися оці перші наші е, ключички, перші оці корінчики, ми їх будемо висаджувати в ґрунт. Таку маніпуляцію я проведу з кожним насінням. Буду міняти кип'яток. Льодяна вода у мене залишається, тому що тут лід, він не розстав. Кип'яток буду під, підливати гарячий, ну, щоб був кип'яток. Якщо мало насіння, можна скористатися косметичними дисками. Диск зволожити і на диск виложити насіння, зверху накрити таким же диском. От, це якщо мало. Якщо багато, то треба більша ємність, і тоді я користуюся паперовими рушниками або е, цими паперовими серветками. Так, далі. Якщо у вас отаке насіння оброблене, це ось у мене отакий баклажан смак грибів, або ось як отаке ось Леда Агро насіння, це також гібриди. У мене Класік і Епік. Епік я вже вирощувала, мені сподобався. Класік взяла вперше. Тут також, зараз, де воно? Тут по десять насінин, воно також оброблене, бачите, зелененьке, там рожеве, тут зелене. Тобто виробник уже підготував насіння до висівання, то ми його не замочуємо, не обробляємо, нічого йому не робимо. Я ось підготувала такі ось стаканчики. У мене це сто вісімдесят мілілітрів, поки, поки для розвитку на перший час це годиться. Ось в такий лоток стає десять отаких у мене стаканчиків. І я Е, промочила ґрунт, роблю завглибшки пару міліметрів, не, не глибоко, от пару міліметрів я роблю отакі малесенькі виямочки посередині, і в кожну виямочку буду ставити одне зернятко. От. Ось смак грибів. Кладу одне зернятко, ось, по одному, по одному в кожний стаканчик. Баклажани я вирощую по одному. А от уже е, помідори і перці я вже вирощую попарно. От. Отак, пару міліметрів, більше не робимо. І сюди оце викладаю по одному зернятку. От. І просто отак його прижимаю. От, чуть-чуть. Приклала і все. Ось, приклала і все. І також зверху зволожую водичкою. І накрию е, плівкою. І покладу у свій стелаж е, під е, досвідку. Там у мене доволі гарна температура. Оцей бокс я покладу на саме тепле місце. Для проростання баклажанів і перців потрібна температура від двадцяти трьох до двадцяти семи. При такій температурі дуже гарно через п'ять-шість днів зійде перець і баклажан. Якщо температура буде менша, тобто чим менша температура, тим більше днів ми додаємо для проростання. Якщо буде навіть дуже холодно, там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять градусів, є варіант того, що наше насіння зовсім може не проклюнутись, а просто струхнути і погнисти. Тобто для проростання баклажанів і перців головне гарна температура повітря від двадцяти трьох. Якщо буде температура вісімнадцять-двадцять, да, також зійдуть перці і баклажани, але вони можуть сходити аж до двох неділь, а то і більше. Тож, отак я працюю. Епік і Класік я ось в таку, от у мене прям такий є касета парничок. Тут є піддон, є отака кришка, навіть в цій кришці є ось таке ось, бачите, штучка для провітрювання. Е, все також, в кожну е, ячейку я покладу по одній зернинки баклажан, підпишу і все, і покладу е, для того, щоб воно сходило. Це оброблене насіння. Не оброблене я вам показала. Показала. От, Тут і гіркий перець, і баклажани. Перці у мене є на каналі відео, які от різнорізні, від різних фірм і різних сортів. Є перці, от, є як кубовидні, є довгі, є коротенькі, також і баклажани. Є білі, є класичний алмаз, є отакий матросик. Кому цікаво, можете зайти на мої відео і подивитися, які я буду висівати перці і баклажани. От. Ну що, не буду вас затримувати, у мене багато роботи, мені потрібно її зробити, от, а вас не буду забирати час. Тобто я підготовлюю насіння до посіву, а оброблене насіння баклажанів я буду е, висаджувати одразу у е, стаканчики. Всім дякую, хто дивиться мене, хто мене підтримує, хто підписується, хто ставив вподобайки. Е, Кого що цікавить, запитуйте, я всім завжди відповідаю на всі ваші запитання. Щиро-щиро дякую всім моїм глядачам, всім моїм підписникам. Вам бажаю успіхів, натхнення, здоров'я, благополуччя, а головне – миру. Не забуваємо дякувати всім нашим захисникам і захисницям за кожний день і за кожну хвилину нашого життя. Низький уклін, велика подяка і не забуваємо їм допомагати. Хто чим може, хто чим може, але допомагаємо, бо їм там дуже-дуже нелегко без нашої допомоги, без нашої уваги. Ну що, мої дорогенькі, ще раз всім дякую. До нових відео, до зустрічі. Всім пока, миру всім нам!